Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Кожного дня молюся за наш народ, аби наш народ пробудився. Пробудилася свідомість народна, пробудився народний розум, наша ментальність. І народ став народом. Бо оце ми розмовляли, роздумували про те, тобто там на минулих славленнях, там є окремі відео, чим народ відрізняється від натовпу, психологія натовпу. І я рекомендував прочитати або прослухати, на Ютубі є аудіоверсія, українська аудіоверсія «Психологія натовпу» книжки. 1895 рік, але дуже актуальна і нині. Але нам треба піти ще глибше. Треба осягнути ту книжку, зрозуміти, там дуже просто описано, простою мовою. І коли ви зрозумієте, про що там говориться, тоді ми йдемо ще глибше. І ми роздумуємо і розуміємо, що традиція наша, наша культура, це і є наше спасіння. Тобто без неї, без нашої традиції, без нашої культури, ми не будемо народом, ми будемо натовпом. Без нашої рідної віри, прадавніх знань, культури, традицій, звичаїв, без нашої мови, без наших пісень, ми будемо просто натовпом. І все. Так, якщо коротко. Ну, а від слова натовп, знову ж таки, проходить таке слово тлумок. Тлумок, ми так і кажемо, тлумок, тлумку, тлумку, ну, по крайній мірі, у нас тут так, у Львові, то так говорять. Тлумку, слухай тлумку, що то маячню несеш. А тлумок це хто? Тлумок це той, хто один з натовпу. Тобто не людина, а фізична особина. Бо ну, так і до сих пір збереглося в польській мові. Тлум – це, власне, натовп. Тобто ці прадавні корені, прадавні слова, вони от по-різному трошки там. Там більше збереглося, там менше, там забулося, там це. Ось. І отой прадавнє слово, воно так от збереглося в польській мові. Тлум. І звідси тлумок, тлумку, нестелепний. Нестелепний тлумок. Це, власне, фізична особина. Це один з натовпу. Це бездумне, бездумне створіння, нерозумне створіння. Ну, нині кажуть, зазомбоване. Кажуть, бот, порохобот, зе-бот, кремлебот. Це все, це зазомбоване, сліпе створіння натовпу, фізична особина. І якщо ми зрозуміємо силу нашого слова, силу образу, силу звуку, силу нашої пісні, і будемо це використовувати, аби передавати ту смакоту, смачний образ при Привітний, втягуючий, чарівний, зачаровуючий, привабливий образ. Бо власне, натовп шукає те, що гарно блистить, шукає привабливості в першу чергу, шукає, що зачаровує. І щоб зачаруватися. Натовп хоче зачаруватися. І той, хто голосніше кричить і гарніше кричить, то відповідно натовп ним зачаровується. І він все. І тоді не треба думати, тоді можна просто кричати і все, і підкрикувати своєму тому якомусь, на кого він зачарувався. Ось. А якщо ми зрозуміємо, як зачаровувати нашим словом, як передавати отой смачний, привабливий образ людини народу, що бути людиною народу – це бути свідомим, це бути розумним, справді вільним, мудрим, усвідомленим, що це смачніше, набагато смачніше, набагато привабливіше, ніж бути сліпою фізичною особиною. Сліпою фізичною особою натовпу, тлумком. Тлумко. То тоді ми будемо пробуджувати оті натовпи там, порохоботів, зеботів там, і так далі, всіх решта ботів, отих зумбаків. І вони будуть пробуджуватися і казати: о, та це ж просто зачаровується, неймовірно, а що ж ти мені раніше не сказав, що це так файно? О. І от таким чином ті тлумки, ті фізичні особини натовпу будуть пробуджуватися як люди, і наш народ, відповідно, пробудеться. Наш народ стане народом, а не просто набором натовпів. Ось так от. Ну, тож, аби це сталося якомога швидше, якомога легше. Аби якомога швидше, якомога легше пробудився народ наш і відродив силу і славу свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди зі Сварогом батечком, спасом роду слов'янського. Світовида нам веди, народ наш силами своїми пробудіть, народ наш силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, воїнів наших, захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, Сварогу Батьку, слава! Слава Україні, Руси, слава!